Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо дуже смачний і простий тертий пиріг із карамелізованими персиками. Основа – пісочне тісто, ніжне, розсипчасте і ароматне, а всередині соковита начинка із фруктів. Усе просто, а смак неймовірний. Для тіста в миску викладаємо двісті грамів м'якого маргарину, додаємо цукор і ванільний цукор і добре все перетираємо. Далі додаємо два яйця і перемішуємо до однорідності. Потім всипаємо половину борошна і додаємо десять грамів розпушувача. Перемішуємо, а потім додаємо другу частину борошна. Замішуємо м'яке пластичне тісто. Тут важливо працювати швидко, щоб тісто поменше нагрівалося від тепла рук, бо все більше і більше потрібно буде додавати борошна, а нам це не потрібно. Збираємо тісто в кулю і ділимо його на дві частини. Більшу частину залишаємо в холодильнику, а меншу в морозилці. Тепер начинка. Нарізаємо персики невеликими шматочками, можна дольками, як я, а можна кубиком. У сковорідці розтоплюємо шматочок вершкового масла. Додаю трохи цукру і прогріваємо все це. Викладаємо персики і тушкуємо кілька хвилин, щоб стали м'якими та ароматними. У форму для випікання кладемо спочатку більшу частину тіста з холодильника, розрівнюємо руками і робимо бортики. Зверху викладаємо теплі карамелізовані персики. А далі натираємо заморожену частину тіста на терці і рівномірно посипаємо пиріг зверху. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистої скоринки. Пиріг виходить м'яким, розсипчастим, з легкою кислинкою і ароматом літа. Дуже раджу спробувати і до чаю, і до кави, і просто так, ще тепленьким, із ложечкою сметани чи кулькою морозива. Смачного!